Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін на зустрічі із південнокорейським колегою попередив, що північнокорейський режим може бути знищений в разі, якщо він застосує ядерну зброю. Можна сказати, що це перша така пряма погроза високопоставленого американського чиновника на адресу північно-корейського диктатора Кім Чен Іна, який знову почав використання балістичних ракет для того, щоб дестабілізувати ситуацію у регіоні. Міністр оборони Сполучених Штатів підкреслив, що до удару по режиму Кім Чен Іна може призвести також використання Північною Кореєю нестратегічної ядерної зброї. І це сигнал не тільки на адресу режиму Кім Чен Іна, однак і сигнал на адресу іншого власника ядерної зброї, який постійно говорить про ймовірність її застосування. Це сигнал до президента Російської Федерації Володимира Путіна. Така риторика з боку очільника американського воєнного відомства говорить про те, що у Сполучених Штатах усвідомлюють ту небезпеку, яку сьогодні становлять режими, готові до використання зброї масового винищення, щоб підкреслити свої можливості у конфліктах із сусідами. Мова тепер йде і про Росію, і про Іран, і про Північну Корею. Тим більше, що ці країни виступають, по суті, єдиною коаліцією у боротьбі з Україною. Іран надсилає до Російської Федерації свої дрони і обіцяє надіслати балістичні ракети, щоб допомогти Володимиру Путіну у його боротьбі з українською державою, допомогти у винищенні української цивільної інфраструктури. А Північна Корея, за повідомленням американських джерел, також постачає зброю до Російської Федерації, якій зараз не вистачає власної. А очевидних союзників, які погодилися б поповнити російські арсенали зброї, не побоюючися потрапити під західні санкції, не так вже й багато. І от саме тому відбулося природне блокування, ну я б сказав, найрозвиненіших країн світу, огидної путінської Росії, авторитарного режиму іранських аятол і режиму Кім Чен Іна у Північній Кореї, який з комуністичного перетворився на монархічну диктатуру спадкоємця сімейної влади.
У самій Росії, втім, впевнені, що цій країні належить велика місія, по суті, місія по знищенню самого людства. Про це сьогодні говорив колишній президент Російської Федерації, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв у рамках святкування так званого Дня народної єдності. Медведєв сказав, що насправді Росія воює не з Україною і навіть не із Заходом, а із самим дияволом. І саме тому її війна є священною і має підтримуватися усіма росіянами. Як бачимо, цілі війни, що й розпочав президент Російської Федерації Володимир Путін проти України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а фактично ще дві тисячі чотирнадцятого року, змінюються ну, майже кожного дня. Колись це була боротьба за приєднання до Російської Федерації сакрального Криму. Потім виявилося, що росіяни неймовірно зацікавлені у тому, щоб допомогти так званому народу Донбасу, який вони самі вигадали для окупації частини Донецької і Луганської областей. Потім заговорили про Новоросію. Потім знову повернулися до ідеї допомоги народу Донбасу. І Володимир Путін навіть визнав так звану незалежність вигаданих у Кремлі народних республік Донбасу. Згодом заговорили про те, що хочуть звільнити всю Україну від нацистів, і саме тому намагаються звільнити не тільки території Донецької і Луганської областей в їхніх адміністративних кордонах, як це обіцяв Володимир Путін після визнання їхньої фейкової незалежності, а всю українську територію, навіть замінити владу в Україні. Потім сказали, що насправді на території України воюють не з Україною, яка вже позбулася свого суверенітету, а воюють з усім Заходом, і цього їм мало. Як у казці улюбленого росіянами поета Олександра Пушкіна про стару і золоту рибку. Тепер Путін, Медведєв та інші кремлівські шизофреники хочуть воювати із самим дияволом. І нікого іншого, окрім диявола, як я розумію, серед своїх опонентів просто не вбачають. Ну, а боротьба з дияволом, звичайно ж, передбачає, що можна виганяти людей з рідних домівок, можна гатити по цивільній інфраструктурі, можна отруювати людям життя. Росіяни так і роблять. Сьогодні президент Російської Федерації Володимир Путін довго базікав із так званими активістами Народного фронту, а насправді із співробітниками Федеральної служби охорони, загримованими під російський народ, погано загримованими, про те, як він буде відновлювати російське місто Маріуполь. І того ж самого дня російський президент говорив про те, що він радить всім мешканцям Херсона залишити це українське місто і взагалі позбутися свого місця проживання там. І, як я зрозумів з його висловлювань, мова йшла не про поради, а про насильницьку евакуацію мешканців Херсона, і окупаційна влада навіть не знає, що зараз зробити з цими мешканцями, велика кількість яких, звичайно ж, чекає звільнення міста від жорстоких і підлих російських окупантів. Сьогодні у Херсоні то запроваджували цілодобову комендантську годину, то скасовували. Але сам факт того, що Путін хоче спустошити ще одне українське місто, звичайно, є прекрасною ілюстрацією того, як цей російський правитель за кращими взірцями своїх злочинних попередників, всіх цих жалюгідних Іванів Грозних чи Сталіних, бореться із дьяволом. Просто плутаючи дьявол і звичайних людей, яких він знищує у цій своїй боротьбі за владу і гроші. І тут є також абсолютно очевидним, що якщо таку людину не зупинити, вона може знищити ще величезну кількість людей. Тільки питання, хто зупинить Путіна. Сьогодні федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц намагався поговорити про це із головою Китайської Народної Республіки, генеральним секретарем Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпін. Не так часто провідні західні політики прибувають до Пекіну, тому до візиту Олафа Шольца до китайської столиці прикута особлива увага. І Шольц ще напередодні свого візиту говорив про те, що він буде переконувати китайського лідера вплинути на російського президента Володимира Путіна. Як відомо, з багатьох ідеологічних настанов Сі Цзіньпін залишається переконаним прихильником тих поглядів, які висловлює Володимир Путін. От сьогодні він знову говорив про те, що треба розірвати залежність Європи від Сполучених Штатів. Неодноразово повторював, що війну Росії проти України розпочали тому, що НАТО занадто наблизилося до кордонів Російської Федерації. Разом із цим є очевидним, що для Сі Цзіньпіна важливо, щоб війна, яку Володимир Путін продовжує в Україні, закінчилася якнайшвидше з тих причин, що ця війна створює серйозні економічні проблеми для західних країн, а значить і для Китаю, для якого Захід давно є ринком споживання. Якщо врахувати, що сама Китайська Народна Республіка знаходиться у серйозній економічній кризі, що китайське економічне диво закінчилося і, в принципі, немає ніяких реальних економічних механізмів для того, щоб забезпечити той темп зростання китайської економіки, який дозволяв комуністичної партії утримуватися при владі без серйозних соціальних проблем. Ясно, що для Сі Цзіньпіна нові потрясіння в економіці можуть призвести до нових проблем у стосунках між комуністичною партією і населенням самого Китаю. Так що, звичайно, китайський лідер хотів би, щоб війна Росії проти України закінчилася. І, очевидно, це саме те, що він намагався пояснити Володимиру Путіну у Самарканді. Однак Путін зрозумів ці пояснення і Сі Цзіньпіна, і прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді як пораду якнайшвидше перемогти Україну. А перемогти йому не вдається, як він не старається. І саме тому ситуація виглядає такою, якою ми спостерігаємо її сьогодні. Намагання знищити українську цивільну інфраструктуру, Поставити українців на коліна, спроби вийти з зернової угоди, щоб спровокувати всесвітній голод, а потім повернення цієї угоди. Путін не може обрати правильної тактики, яка б допомогла йому вийти з ситуації, виходу з якої немає. Реальний вихід з якої – це припинити війну і вийти разом із своєю злочинною армією з чужої землі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!